Він майже 30 років був другим батьком для багатьох спортсменів, проте його життя забрала хвороба. Вихованці, криворіжці та просто небайдужі люди прийшли до ДЮСШ №10 на відкриття меморіальної дошки екс-директора Маркові Полякову. Кривий Ріг можна сміливо назвати містом спортивних людей. Таланти юних містян розкривають тренери-професіонали, зокрема й дитячо-юнацьких шкіл. Значний внесок у загальну справу зробив Марк Поляков, який 28 років був директором ДЮСШ №10.
Це дуже, дуже скромна людина. Не гнався за посадами, не гнався за нагородами, а весь віддавався учням і друзям. А друзі цінували його обов'язковість і вірність. Ну, саме добре можна таке сказати про цю людину.
Свого часу Марк Єремійович зробив багато для розвитку спорту та, зокрема, для виховання атлетів міста. Спочатку як наставник, а потім як керівник закладу з 1974 по 2002 рік. За час його головування заклад виховав чимало чемпіонів України, майстрів спорту, КМС та розрядників, а також формував міцний склад тренерів-викладачів.
Перш за все, ми не повинні забувати тих людей, які розвивали спорт у нашому місті, за підтримки яких виховувалися і майстри спорту, і чемпіони України, чемпіони Європи. І сьогодні відкриття цієї дошки іще раз говорить про те, що ми в такі нелегкі часи повинні пам'ятати, хто виховує наших дітей, хто дає їм наснагу в подальшому захищати державу, боронити захищати і боронити від загарбників. І ще хочу сказати, що це гарний приклад для майбутнього покоління і для тих дітей, які вибрали для себе спорт.
Виховання спортсменів було справою життя чоловіка. Нині її продовжують його послідовники. Відтак пам'ять про Марка Єремійовича закарбується на пам'ятній дошці рідного закладу та стане певним нагадуванням про цю визначну постать та її вклад у розвиток спорту. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.